Ю.Рибчинський. Мова наша мова. Мова, наша мова, мова кольорова, в ній гроза травнева, тиша вечорова. Мова наша мова, літ минулих повість, вічна юна мудрість, сива наша совість. Мова наша мова, мрійнику жар-птиця, грішнику спокута, спраглому криниця. А для мене мова ти, як синє море, у якому тоне і печаль, і горе. Я без тебе, мова, без зерна полова, соняшник без сонця, без птахів діброва. Як вогонь у серці, я несу в майбутнє незгасиму мову, слово незабутнє.